Провінційні вісті на каналі TV-4. Вітаю вас. Шість російських ракет влучили по об'єктах на території Великогаївської та Тернопільської громад. Одна із них вцілила у складські приміщення площею у п'ятдесят тисяч квадратних метрів. Під час іншого обстрілу був зруйнований автопарк на п'ятдесят транспортних засобів та пошкоджені дачні будиночки. Постраждало двоє чоловіків. На місцях, куди влучили російські ракети, працюють слідчі, спеціальна комісія, яка підраховує та описує завдані збитки під час обстрілу. Станом на ранок п'ятнадцятого травня про втрату майна вже заявили сорок три людини. Як бути тим, чиє майно зруйноване ворожими ракетами, розкаже Анастасія Солтисяк.
Це одна із будівель, в яку влучила тринадцятого травня російська ракета. І зараз я тут перебуваю п'ятнадцятого травня близько обіду, а тут досі тліє. Рятувальники працюють над ліквідуванням наслідків ворожого обстрілу. Олександр та Роман були просто в епіцентрі подій того вечора. Водії відпочивали перед тривалою дорогою у вантажівці біля будівлі, в яку влучила російська ракета.
Вижу, что второй гул, ну, мы вот здесь уже.
Чоловікам дивом вдалося вижити.
Встигли назад до машини добігти, і все.
Только до машины добежать, и все. И тут взрыв, пыль, и больше ничего не видно, ничего.
Тут вибух, пилюка, більше нічого. Ми отак метр один одного не бачили.
Декілька секунд і прості дії врятували чоловікам життя того вечора тринадцятого травня.
Убило бы, я с машины вот такие кирпичи вытаскивал.
Вбило би. Я з машини от такі цеглини діставав.
Если бы я еще на хвилину там
Якби я там на секунду залишився, вбило би.
залишился, бля, уби- убило бы меня.
Водії повідомили про вибух на складському приміщенні керівника благодійного фонду «Світло реформації», адже саме тут і був гуманітарний штаб організації. Зокрема, зберігали гуманітарну допомогу на понад десять мільйонів гривень. Все зібране планували найближчим часом відправити людям, які цього потребують.
Це було багато продуктів, була гігієна, були певні лікарські медикаменти, які мали от найближчий час вже передаватися на південь, на схід і в Тернополі.
Фонд «Світло реформації» вже кілька років допомагає людям. Ми неодноразово у своїх матеріалах розповідали про добрі справи організації. Усе, над чим вони працювали роками, в один день знищили рашисти. Тепер благодійники самі потребують допомоги небайдужих.
Ми збираємо кошти на оренду нового складу і на обладнання, тобто у нас був навантажувач, у нас були певні речі, які потрібні для складського приміщення, тобто ці всі речі ми хочемо відродити для того, щоб в тих самих об'ємах або навіть більше далі продовжити допомагати людям.
Загалом загоряння тринадцятого травня поширилось на площі п'ятдесят тисяч квадратних метрів. До ліквідації залучили рятувальників із сусідніх населених пунктів – Зборова, Збаража, Теребовлі. Також, щоб загасити жевріння і запобігти травмуванню пожежників через загрозу обвалу даху, застосували спеціального пожежного робота.
На цих місцях продовжують чергувати пожежні підрозділи, пожежно-рятувальні, тому що є питання небезпеки обрушення будівельних конструкцій, які знаходилися тривалий час під дією високої температури.
тринадцятого-чотирнадцятого травня Росія атакувала ракетами Тернопільщину. Деякі з них вдалося збити нашим протиповітряним оборонцям. Шість таки долетіли на території Великогаївської та Тернопільської громад. Внаслідок обстрілу постраждали як цивільні об'єкти, так і об'єкти критичної інфраструктури. Також отримали травми двоє чоловіків. Один із них мав осколкові поранення. Краянину надали необхідну допомогу в лікарні і відпустили додому. А ще один чоловік отримав тридцять відсотків опіків шкіри. Йому першу медичну допомогу надали в Тернополі, а згодом транспортують до Львівського опікового центру. Наразі на усіх місцях влучання російських ракет працюють слідчі та спеціальна комісія, яка підраховує та описує завдані збитки під час обстрілу. Станом на ранок п'ятнадцятого травня про втрату майна від російської ракетної атаки вже заявили сорок три людини. На брифінгу Ради оборони Тернопільщини краян закликали телефонувати на лінію сто два, щоб фіксувати усі пошкодження внаслідок ворожих обстрілів.
Якщо це були товаро-матеріальні цінності, надати підтверджуючі документи, накладні або інші документи, які підтверджують їхню вартість.
Це стосується не тільки будівель, а будь-якого майна, зазначає Сергій Надал. Окрім того, спеціальна комісія визначатиме, чи підлягає приміщення відновленню та його вартість. Згодом відбудувати усе зруйноване можна буде за кошти обласного бюджету або через репарації після перемоги чи спеціальні програми держави.
Запрацювала програма, і вона працює, є відновлення. Це щодо особи- особистого житла громадян, яке пошкоджено було в результаті ракетних обстрілів. Якщо ми говоримо зараз про Тернопільську область, тому що ситуація на сході і на цьому зовсім інша. Це перший варіант. Є відновлення, ви вносите всі документи через Дію, застосунок.
Працівники ес бе у розпочали кримінальне провадження за статтею Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». Також правоохоронці повідомили, що нестимуть покарання і ті краяни, які фільмували прильоти у нашій області.
Служба безпеки України спільно з Бюро економічної безпеки викрили схему розкрадання газу з газотранспортної системи України. Власнику, бізнесмену Дмитру Фірташу і топ-менеджменту його компанії повідомлено про підозру. Служба безпеки України повідомила про підозру Фірташу і топ-менеджменту його компанії у розкраданні понад вісімнадцяти мільярдів гривень. До організації оборудки причетні підсанкційний олігарх Дмитро Фірташ і топ-менеджмент підконтрольних йому компаній. Серед них керівники регіональної газової компанії ер ге ка, яка фактично управляє двадцятьма міськ та облгазами, що становить сімдесят відсотків усіх газорозподільних мереж України, йдеться у повідомленні ес бе у. Як свідчать дані судово-економічної експертизи, протягом дві тисячі двадцять першого року незаконна діяльність фігурантів завдала державі збитків у понад чотири цілих два десятих мільярда гривень. При цьому загальна сума шкоди за попередніми оцінками протягом дві тисячі шістнадцятого — двадцять другого років може становити понад вісімнадцять мільярдів гривень.
Згідно з матеріалами слідства, посадовці облгазів Фірташа розкрадали понад сімдесят відсотків коштів, які спочатку передбачалися на закупівлю блакитного палива. Фактично йдеться про привласнення грошей звичайних українців, які оплачували комунальні платежі, зазначається у повідомленні. Шахрайська схема полягає у тому, що облгази, які були підконтрольні Фірташу, купували паливо у підконтрольної йому компанії. Однак насправді отримували менше, ніж тридцять відсотків від сплаченого розміру газу. Дефіцит, який утворився через цю махінацію, покривали за рахунок блакитного палива, яке перебувало у власності держави. Облгази відбирали недоотримане паливо у газотранспортної системи України. При цьому державі за це майже не платили, посилаючись на відсутність коштів. За наявними даними, облгази Фірташа сплатили державному оператору української ге те ес в середньому тридцять відсотків від загальної вартості відібраного газу, зазначається у повідомленні. Надалі підозрювані виводили гроші у тінь через мережу підконтрольних олігарху комерційних структур. З року в рік завдані для держави збитки фігуранти нарощували. У рамках кримінального провадження правоохоронці провели обшуки в офісах та місцях проживання організаторів шахрайської схеми. Комплексні заходи щодо викриття злочину проводили співробітники ес бе у спільно з Бюро економічної безпеки та процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора України.
Усе задля перемоги. В Тернополі відбувся благодійний вечір на підтримку українських захисників та внутрішньо переміщених осіб. До заходу долучилися співаки Олександр Пономарьов та Михайло Хома, а також відомий український телеведучий Юрій Горбунов.
Благодійну вечерю на підтримку українських захисників та захисниць провели у Тернополі. Такий захід для містян організували представники громадської організації В П О України та Всеукраїнської платформи «Жінки в бізнесі» у Тернопільській області. Їхня мета – підтримати військових та внутрішньо переміщених осіб.
Я сьогодні хочу особливий акцент сказати про жінок, про жіноцтво на фронті, яке нас захищає, адже багато жінок сьогодні служить, і ми в своїх заходах жіночих ми робили збір коштів на жіночу форму, приміром. Ми розуміємо, що це потрібно. Це те взагалі, що сьогодні кожен має робити. Це допомагати, все, допомагати нашому війську, допомагати всім, чим можемо.
Наша головна мета життя мого, моєї родини, нашої команди, громадської організації – це допомога людям з Бахмуту, з Бердянську, з Херсону, з Луганська, з українського Луганська, з мого рідного, з Донецьку, з інших тимчасово окупованих міст. І це допомога людям для того, щоб люди відчували, що вони живуть в Україні, що їм тут раді, що їм тут допомагають.
Ведучим благодійної події став Юрій Горбунов. Співаки Олександр Пономарьов та Михайло Хома упродовж вечора виконували українські та власні композиції для тернополян. Троє відомих артистів об'єдналися під час війни. Кажуть, за цей час не раз співали для захисників на передовій.
Тільки почалась війна, об'єдналися ми разом, бо ми їздили окремо, Юра, Олександр і я. Вже десь на дванадцятий концерт ми об'єдналися і почали їздити разом. І зрозуміли, що це гарна компанія для підтримки наших, бо ці перші часи і перші, перші години, перші дні вони були дуже важкі. Як для хлопців, так само і для нас. Вийти на сцену.
У рамках благодійного вечора гості мали можливість придбати ексклюзивні старовинні та пам'ятні речі. Гроші, вилучені з аукціону, організатори передадуть захисникам з Тернопільщини. Також частина зібраної суми піде на купівлю та реконструкцію житла для внутрішньо переміщених людей.
Рада, що організація «Жінки в бізнесі» змогла організувати саме сьогодні таке велике свято, з якого ми придбаємо два автомобілі. Один з них – це буде реанімобіль для хлопців, які спасають наших поранених.
Коли об'єднуються жінки, це велика сила. Адже наші хлопці воюють там за нас, а ми тут воюємо за них. І сьогодні дуже рада, що я тут, і дуже рада, що долучаємось, тому що перемога – це тільки коли ми всі разом.
Загалом на благодійному аукціоні на підтримку українських захисників та внутрішньо переміщених осіб організаторам вдалося зібрати сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Учасники події сподіваються, що таким чином роблять свій внесок у перемогу України.
У Марійському духовному центрі «Зарваниця» напередодні Дня матері відбулась проща матерів загиблих військовослужбовців, які віддали своє життя за незалежність України. Проща матерів розпочалась з божественної літургії. Після служби відбулося освячення води та панахида, яку очолив архієпископ митрополит Тернопільсько-Зборівський Української греко-католицької церкви Василій Семенюк, помолившись за усіх загиблих героїв України. На прощі побував і наш Назарій Голуб.
Напередодні Дня Матері у Марійському духовному центрі «Зарваниця» відбулася проща матерів загиблих військовослужбовців. На прощу приїхала Ольга Шарабуряк, мати загиблого бійця Володимира Шарабуряка, який загинув поблизу Слов'янська ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Син пані Ольги загинув у підбитому гелікоптері, який повертався з району гори Карачун. Разом з Володимиром загинуло дванадцять чоловік, у тому числі генерал-майор Сергій Кульчицький.
Перед днем такого, такого, можна сказати, для нас торжества, День матері.
Так як ми матері втратили своє найдорожче, це наших синів. І ми дуже вдячні тим, хто нас сьогодні сюди зорганізував. І ми відчули тут Божу благодать. Ми відчули, ми відчули серце Марії, яка завжди з нами. І якби не серце Марії, не Господь Бог, ми би не пережили це своє горе, яке ми, яке ми перенесли.
Пані Ольга приїхала на прощу з Івано-Франківська разом із іншими матерями, у яких загинули сини на війні.
Ми приїхали сьогодні на сьогодні на два дні. Ми тут мали нічні чування, ми мали хресну дорогу і розважали над стаціями страждань Ісуса Христа і просили Матінку Божу, щоб вона взяла під опіку усіх матерів, які втрачають сьогодні на війні своїх синів.
До прощі доєдналася і Марія Гулян з Бережан. Жінка переконана, що молитися за наших захисників та захисниць у такий важкий час потрібно усім матерям.
Ми приїхали з Бережан, то матері молитви. Приїхали в Зарваницю, щоб помолитися за своїх, ну, так, за своїх дітей, бо то всі наші діти, то не, чужих дітей нема.
Під час прощі відбулася божественна літургія, на якій були матері із фотографіями своїх загиблих синів. Після літургії відбулося освячення води та панахида, яку очолив архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівської О Г К Ц Василій Семенюк, помолившись за усіх загиблих героїв, які віддали своє життя за нашу незалежність.
Далі новини спорту. Тернопільська «Нива» зійшлася у поєдинку з командою «Оболоні» з Києва. Домашній матч для «Ниви» традиційно відбувся у Тернополі на міському стадіоні імені Романа Шухевича. З рахунком один два наші земляки програли гостям із Києва. Подробиці футбольного поєдинку далі у сюжеті.
У рамках шостого туру другого етапу чемпіонської групи Тернопільська «Нива» вдруге зійшлася у протистоянні з командою «Оболонь» із Києва. Матч відбувся на Тернопільському стадіоні імені Романа Шухевича без глядачів. T V чотири транслювало спортивну подію у прямому ефірі в соцмережах і у повторі на телеканалі. Генеральний партнер показу – корпорація «Опілля». Вже з перших хвилин гості намагалися високо пресингувати, але така активна гра давала можливість тернополянам проводити контратаки. Перший небезпечний удар у матчі завдав киянин Віталій Груша. М'яч полетів вище воріт Механіва. На шістнадцятій хвилині після прострілу з флангу Віталій Груша в один дотик пробив уже у дальній кут воріт і таки відкрив рахунок на користь «Оболоні» один нуль. Після забитого м'яча характер гри не змінився. Гості продовжували контролювати гру. З рахунком один нуль учасники гри пішли на перерву. На другий тайм помінялися флангами хавбеки Ниви Проців та Соколов. Після перерви тернополяни розпочали більш агресивно грати в атаці. Проте забити м'яч не вдавалося. У свою чергу на шістдесят першій хвилині кияни забили вдруге. Після прострілу з флангу відзначився Ігор Краснопір, який щойно вийшов на заміну.
Проте господарі не здавалися і через п'ять хвилин змогли один гол відквитати. Вихід один на один реалізував Дмитро Галадей. Рахунок один два. Дограти матч тернополяни змушені були у меншості. За порушення другу жовту картку отримав Ігор Гатала та покинув поле. Хоч у меншості, але тернополяни продовжували атакувати ворога гравців Оболоні. Втім, забити другий м'яч і зрівняти рахунок таки не вдалося. У підсумку матч завершився перемогою Оболоні.
Чуть-чуть у нас не вийшов перший тайм. Перший тайм був такий скомканий, плюс пропустили гол. От, скажімо так, при рівному першому тайму ми поступалися один нуль. Другий тайм так само вже ще другий гол пропустили, але провели заміни, сподобалося, як вийшли Галадей, Бей, створили, забили гол, вже чуть гра змінилася, вже ми почали більше пробувати атакувати.
Після восьмої перемоги в чемпіонській групі «Оболонь» має у своєму активі двадцять сім очок. Тим самим достроково гарантувала собі вихід до української прем'єр-ліги.
Ternopil гарна команда, бійць, бійцівськими качествами хлопці відповідають. У нас перша гра була з ними така напружена, от, і ми знали, куди ми їдемо, і буде непросто. Але забили в першому таймі гол, как би, це ж как би, чуть-чуть хлопців допомогло.
Наступний матч у чемпіонаті «Нива» зіграє на виїзді у неділю двадцять першого травня проти команди із міста Кременчук «Кремінь».
Український гурт «Творчі» з Тернополя посів шосте місце в пісенному конкурсі Євробачення дві тисячі двадцять третього року. Дякуємо гурту «Творчі» за ваш виступ на Євробаченні і підтримку Тернополя. Саме в цей час наше місто атакували рашистські ракети, написав на своїй сторінці у Facebook міський голова Тернополя. Дякуємо, бо ваш виступ став символом не лише єднання України, а й усього світу. Нехай усі пам'ятають наших захисників, волонтерів, медиків, дітей та усіх цивільних, у кого забрали життя російські ракети. Відомий тернополянин, провідник ОУН Ярослав Стецько казав: «Хай бій наш буде перемогою, а перемога буде помстою. До перемоги», закликав Сергій Надал. І сьогодні Міжнародний день сім'ї. Українці відзначають цей день в умовах війни. Кожна сім'я проходить своє випробування на міцність. Хай ваша сім'я завжди буде міцною фортецею, стіни якої зможуть витримати будь-які вітри, неприємності і напасті. Миру, добра і процвітання. І до зустрічі на каналі T V-4.